ен ес де – найбільший спільний дільник. Ну, власне, це дільник, тобто на нього можна поділити. У нас є якісь числа, два або більше, і ми маємо знайти найбільше число, на яке обидва ці числа діляться без залишку. Ось така у нас задача. Наприклад, у мене числа сорок вісім і тридцять шість. Треба знайти для них найбільший дільник. Їх треба розкласти на множники, причому на, просто, на множники прості числа. Прості – це такі, що діляться лише самі на себе і на один. Тобто сорок вісім я ділю на два, ось таку черту пишу і буду ділити. Ділю на два. Знизу пишу, що вийшло. двадцять чотири. Ще на два – дванадцять. Ще на два – шість. Ще на два – три. три вже тільки на три і один. Все. Я дігнав до кінця, розклав. один. тридцять шість. Така ж схема. тридцять шість на два – вісімнадцять. На два – дев'ять. дев'ять лише на три, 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 один. І я пишу ен ес де, у дужках пишу два числа через крапку з комою. І виписую усі спільні множники для них, тобто самі числа і кількість разів, які зустрічаються і там, і там. Тобто тут в мене чотири двічки. А у другому випадку дві двічки. Ну, спільними є дві двічки, так? Тому я пишу два і ще раз два. А можна, можна, можна записати два в другій степені. Так також можна. Трічка. Тут одна, тут дві трічки. Ну, спільною є лише одна трічка. Все це виписав, все це перемножив. два на два, чотири на три, дванадцять. Відповідь дванадцять. І дійсно, якщо я перевірю, сорок вісім і тридцять шість ділиться на дванадцять, я знайшов найбільший спільний дільник.